Займіть зручне для вас положення. Закрийте очі, прислухайтесь до свого дихання. Почніть його свідомо спостерігати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть себе, як сидите біля тихого озера. Вода спокійна та прозора, а повітря наповнене чистотою і спокоєм. Почніть уявляти, як ви йдете до води, заходите в озеро, і тіло поступово занурюється в воду. Відчуйте, як вода обволікає вас, як вона обіймає кожну вашу клітину. Зосередьтесь на відчутті свого тіла. Думайте про нього. Ваше тіло – це джерело сили та здоров'я. Воно заслуговує на любов та підтримку. Проговорюйте про себе. Моє тіло – це джерело сили та здоров'я. Воно заслуговує на любов та підтримку. Уявіть, що ви занурюєтеся глибше. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією та відновлюючими силами. Відчуйте, як кожна клітина оживає. Надходять нові потоки енергії та здоров'я до кожної вашої клітини. Продовжуйте тримати увагу на своєму тілі. Уявляйте, як воно сяє здоров'ям, як вода його наповнює новою енергією.
Повторюйте. Моє тіло – це джерело сили. Воно завжди прагне до здоров'я. Кожна моя клітина оживає силами природи. Вона наповнюється енергією та відновлюється кожен день. Я поважаю та люблю своє тіло. Я даю йому відпочинок, і воно функціонує на найвищому рівні. Воно здорове. Моє тіло здорове. Повільно повертайтесь до свідомості, відкриваючи очі та роблячи кілька глибоких вдихів. Вирушайте у свій день, знаючи, що ваша підсвідомість працює на благо вашого здоров'я.